Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Дерев'яна валіза, двадцять книг на місяць та сотні віршів на пам'ять. Поет, чиї твори надихали, але сам він пройшов через випробовування, які важко було уявити. п'ятдесят другий рік, сімнадцятирічний хлопець приїжджає із села до міста, вступає на факультет журналістики, закохує у себе море дівчат, але закохується у кур'єрку з Черкас. Ліна Костенко, Микола Вінграновський та родина не розуміли, чому саме вона стала музою, заради якої він жив. Після смерті письменника Люся ще двічі вийде заміж, на- дитину народить від іншого поета і до кінця життя залишиться з листами, які зачерпають серця тих, кому вони не були призначені. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Саме ці вірші врятували життя е, його подруги, яка, перебуваючи у стані глибокої депресії, хотіла покінчити з життям. Під час одного із допитів е, у К Д Б його побили. Пішов з життя він у двадцять дев'ять років. Хто цей поет? Микола Микола, блін. Це Василь Симоненко.
Я, я розумію, що поет з мене такий собі, але бувають і гірші. Такі, як я, теж необхідні для літератури. Ми своїми кволими думками створимо ґрунт, на якому виросте гігант. Ну все, на цьому goodbye. Твій Вася.